Хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху, до водіїв, пішоходів, велосипедистів, мотоциклістів. На виконання доручення Кабінету міністрів від двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого року в рамках десятиліття дій по забезпеченню безпеки дорожнього руху у всьому світі в період, е, з дві тисячі одинадцятого на дві тисячі двадцятий рік, проголошено Генеральною асамблеєю Об'єднаних Націй з дванадцятого по вісімнадцяте листопада на території України пройде Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху.
Шановні учасники дорожнього руху! Упродовж дванадцятого-вісімнадцятого листопада в Україні в рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН десятиліття дій із забезпечення безпеки дорожнього руху пройде Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Україна підтримала ініціативу Організації Об'єднаних Націй і розпочала активну роботу в напрямку підвищення рівня безпеки дорожнього руху. У нашій державі започатковані соціальні проекти, направлені на боротьбу з аварійністю на дорогах, впроваджуються законодавчі механізми, які позитивно впливають на стан безпеки дорожнього руху та дисципліну його учасників.
Працівниками Державтоінспекції багато уваги приділяється виявленню правопорушень на автошляхах Білоцерківщини. Та все ж основний акцент в роботі підрозділу ставиться на профілактику і недопущенню аварійності та порушень правил дорожнього руху як серед водіїв, так і пішоходів. Для вирішення даних питань по поліпшенню безпеки на дорогах в інспекції розроблено комплексну програму по роботі з профілактики серед автоперевізників, автопідприємств і освітніх закладів міста та району. Особлива увага приділяється дітям. На базі загальноосвітньої школи номер один створено містечко по вивченню правил дорожнього руху із світлофорами та розмітками перехресть. Впродовж року у всіх школах міста та району виїзними агітбригадами інспекторів ДАІ з профілактики проводяться зустрічі з учнями, під час яких діти не тільки отримують усну інформацію, а й самі стають учасниками профілактичних занять. В загальноосвітніх школах організовано та створено команди юних інспекторів ДАІ, проводяться виступи та конкурси, щоб в ігровій формі доносити до дітей всю важливість знання та дотримання правил дорожнього руху. Дитячі колективи проводять агітацію не тільки в учбових закладах, вони часто виступають і на автопідприємствах Білоцерківщини, показуючи позитивний приклад дорослим.
Працівники відділення Державної автомобільної інспекції Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ постійно працюють над профілактикою правопорушень, які впливають на стан аварійності. Так, за десять місяців дві тисячі дванадцятого року працівниками відділення ДАІ виявлено дев'ять тисяч сто сімдесят п'ять порушень, із них сімсот одинадцять керувань в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, одна тисяча вісімсот дев'яносто сім перевищень встановлених обмежень швидкості, триста тридцять три порушення правил проїзду перехрест, тисяча сто п'ятдесят сім порушень правил проїзду пішохідних переходів.
А ви думаєте, що останавливаються водителі? Я сам водитель із шістдесят третього року і знаю, як це робиться.
Обично я переходжу тут. Ну, буває так, ну, метрів десять назад, там, ну, це таке не страшно. Ну, обично я їм говорю, до свидання, говорю, остановіться. Тут ось ночі їздять і п'яні, і які, і рум'яні, і всі їздять тут. Їх тут треба наказувати, щоб більше міліція стояла, щоб їх наказувала. Понімаєте? Отак я думаю.
Перевищення швидкості в населеному пункті більше як на двадцять кілометрів, а саме на двадцять п'ять кілометрів. Рухався водій з швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів на годину.
На даний час на території держави проводиться профілактична операція «Зима-перевізник дві тисячі дванадцять». Ми постійно працюємо над профілактикою правопорушень, які скоюють працівники, які керують автобусами та мікроавтобусами, які займаються перевезенням пасажирів на постійній основі, а так, а також, також на які здійснюють нерегулярні перевезення.
тринадцятого листопада в міськвиконкомі відбулася робоча нарада за ініціативи керівництва Державтоінспекції Білоцерківського М В з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району, а саме начальника ВДАІ, підполковника міліції Володимира Володимировича Федорчука та місцевої влади заступника міського голови Валерія Володимировича Гнатюка за участі керівників автопідприємств, підприємств-перевізників та шляховиків. Головним і болючим на нинішній день є питання безпеки на автошляхах Білоцерківщини, недопущення порушення правил дорожнього руху, зменшення аварійності та безпека пасажирів маршрутного транспорту.
У нас є дуже багато нагальних проблем і нагальних питань, які потрібно обговорювати. Ви самі більші перевізники, мається в виду, хто перевозить пасажирів, громадський транспорт, дорожники. І тут запрошені автогосподарства, запрошені, які мають найбільшу кількість, одну з найбільших кількість транспорту. Я хотів би, щоб ви, коли прийдете зараз у своє автогосподарство, просто сьогодні, завтра переговорили з усіма своїми водіями. Про те, що аварії стаються кожен день і, як ми на них кажемо, із матеріальним збитком, їх дуже-дуже багато. І вони йдуть кожен день. А все елементарно, із-за того, що водії просто нехтують правилами дорожнього руху. Є пішохід, будь ласка, пропустіть його на пішохідному переході. Ми всім перевізникам роздали отакі листівочки, це управління ДАІ Київської області розробило. Є перевізники у вас? Є, так? Будь ласка, це повинно бути в кожному автобусі, на кожній кінцевій зупинці. Через то я дуже вас прошу, проведіть бесіди в своїх трудових колективах і нормально, щоб люди нормально до цього віднеслися. І просто є таке широке обговорення, його треба цьому всьому піддати. Цьому На території міста Біла Церква та Білоцерківського району на даний час ста- сталося двісті сімнадцять дорожньо-транспортних пригод, при яких тридцять п'ять чоловік загинуло і е, двісті сорок одна людина була травмована. Е, В Д Т П з тяжкими наслідками у нас в загальному заліку всього чотири. Вони всі були на автодорозі Київ-Одеса. Е, з- По вині пішоходів у цьому році сталося тридцять шість дорожньо-транспортних пригод. У цих дорожньо-транспортних пригодах загинуло шість пішоходів і тридцять один пішохід був травмований. Е, По вині дітей у нас сталося також шість дорожньо-транспортних пригод, травмовано шестеро дітей. Я звертаюся, водії, пішоходи, мотоциклісти, будьте, перше, це ввічливі на дорозі. Друге, виконуйте правила дорожнього руху, не допускайте порушень правил дорожнього руху. Батьки, вкотре, вчителі, вкотре проведіть інструктажі із вашими дітьми. Е, об- Обговоріть всі проблемні питання, коли дитина йде з школи, коли вона повертається із школи, з метою уникнення е, наїздів на, на, на ваших дітей. До водіїв одне прохання: не порушуйте правила дорожнього руху, і це збереже життя багатьом-багатьом людям.